Друзі, ось ми приїхали до нашого товариша, покупця цибулі Радар і не тільки. Допомогти з виборкою, а точніше трішки як нахлібники, продемонструвати результати його праці. Наша заслуга маленька, але дуже, дуже вагома в плані відповідальності. Ми на переправі коней не міняємо і від самого початку співпраці по голландській цибулі хочемо і будемо продавати в першу чергу це броєр і сорти, гібриди, Радар, Трой, Геркулес, Синя, Електрик, Центуріон, Стур, Стурон. Ці всі цибулі найближчими годинами з'являться в нас на сайті і буде можливість зробити попереднє замовлення. Робимо дуже чудові демократичні ціни. Вони, увага, будуть не вищі, ніж минулорічні. Оплачені замовлення ви отримаєте 100% в вересні місяці. Не оплачені ви отримаєте теж, але в другу чергу. І в минулому році ми відвантаження нашої цибулі розпочали 29 серпня, а завершили 14 жовтня. Я думаю, що замовлень буде більше. Тому, якщо ми вам відправимо і 20 жовтня, це буде та сама високого гатунку цибуля, яка вродить. Яка вона вродить, я зараз покажу. Дивіться, вона якраз лягла прекрасно в цей момент її вибрати, тому що шийка ще не зімкнулася і туди не потрапили хвороби. А можливо, й потрапили. Ну, ми її гарно просушимо. Це буде бомба цибуля. Це, до речі, цибулька Штутгарт. Бачите, вона плеската. Розмір, ну, ця цибулина важить десь приблизно пів кілограма. Тобто не одним радаром ми багаті. Ух ти, дивіться, от вони виросли, дві сестрички, не посварилися отак. Йдемо до гурту. Давайте викладемо. Це фото треба зробити на пам'ять.
Ось така цибуля. Скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Близько 30 цибулин. І коли мені люди, економісти великі, кажуть, простіше на ринку купити, цих 30 цибулин будуть важити орієнтовно грамів 80. Це на 10 гривень. Зараз тут цибулі, ну, десь кілограм 15. Економісти? Економісти. Щоб виростити таку цибулю, потрібно трішки праці, трішки удачі, погоду і наше велике серце компанії «Ваша Грядка», яка кожен реалізований товар, кожну насінинку робить це з великою повагою і любов'ю до вашої праці, до вас. Тому з агромаркетом «Ваша Грядка» менше зусиль, більше врожай. Найкраща цибуля тільки у нас. Уточнили в шефа городу справжнього, в дружини. Вона закупила тільки 2 кілограми цибулі. Кілограм радар і кілограм штутгартер. Тут реально віз цибулі, не менше.